Заплатила за товар, а отримала сміття. Як я втратила гроші на товарах з Китаю? Коли я тільки починала працювати з Китаєм, я навіть не задумувалася, що постачальник може так жорстко обдурити. Мені красиво все намалювали, показали фото, відео, навіть відправили кілька зразків, усе супер якісне. Я повірила, зробила замовлення, а коли приїхав товар, то я просто була в шоці і не знала, куди його діти. Якість ніяка, шви криві, матеріал жахливий, навіть виставити на OLX соромно, бо це реально сміття, яке я просто викинула. Я так втратила більше 3000 доларів. І навіть подумала, що з Китаєм працювати більше не буду. Але якось після цього я знайшла перевірену схему з 15 пунктів, як правильно працювати з Китаєм, і вирішила ще раз ризикнути, та не прогадала. Там все розписано про те, як перевіряти постачальника перед замовленням, як правильно оформити замовлення, щоб не відправляти гроші шахраям, як працювати через карго та замовляти в Україну. Зараз я працюю тільки через карго та завдяки цьому більше не отримую непотріб. Хочеш працювати з Китаєм? Схему залишила в профілі.